У Радомишлі 19 серпня рідні військовополонених та зниклих безвісти зустрілися з представником Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Житомирській області Юрієм Погодицьким.
По-перше, хотів наголосити, що це перша зустріч самоорганізованого проведення в громаді за заявою самої громади. Тобто до мене як представника уповноваженого звернулися самі громадяни і, відповідно, міський голова про необхідність проведення такої зустрічі в зв'язку з тим, що та зустріч, яку ми проводили в Житомирському районі, не всі сім'ї доїхали. Як ми бачимо, це є ефективним. Сьогодні було понад 80 сімей. Відверто, саме основне питання, яке турбувало, це передача матеріалів кримінального провадження від одного органу досудового розслідування до іншого. В зв'язку з тим, що місце здійснення досудового розслідування фактично бувають і Донецьк, і Запоріжжя, і таке інше. А фактично люди перебувають в Радомишльській громаді і хотіли би, щоб слідчі у них були з міста Радомишль.
Рідні захисників кажуть, завдяки зустрічі змогли отримати відповіді на питання, які їх турбують.
Розшукуємо безвісти зниклого брата рідного мого, який зник 5 серпня 2023 року. Приїхали на зустріч, тому що хочеться дізнатися, відбуваються обміни, обміни за стамбульськими домовленостями. Туди потрапляють хлопці зі статусом безвісти зниклий. Ми шукаємо самостійно в телеграм-каналах, але поки що безрезультатно, щоб підтвердити. Такі зустрічі – це дуже важливо. Їх потрібно проводити, щоб хоча б люди от реально розуміли, так як сказав пан Юрій, що вони не самі, що держава з ними.
Я розшукую свого сина, який пропав безвісті 3 роки тому назад. До сих пор ніякого зачіпок немає. А сьогоднішня зустріч для мене була важлива. Важлива. Я записала номера телефону, хочу ще зайнятися пошуком, там дають дані про тіла наших воїнів. Буду ще цим займатися. Ну, я все-таки живу надією і думаю, людина завжди живе надією. Я не хочу думати про погане і думаю, що мій син все-таки живий, і я його дочекаюсь.
З начала війни він пішов освобождати нашу Україну, освобождав Київ, прилежні города. Перед цим, як він пропасти, він попав в Херсон, Білогірка. На свій день народження через двоє днів він пропав. І до цих пор нам сина не вернули. Сказали, що похоронили другі батьки. Ми ждемо похорони свого сина. Ну, ми не віримо, що це наша дитина. Пообіцяли, можуть повторне ДНК ще будуть робити.
Багато інформації дали.
Родини військовополонених та зниклих безвісти не можуть залишатися наодинці зі своїми проблемами, тож держава продовжуватиме їх підтримувати, говорить народний депутат України Арсеній Пушкаренко.
Родинам важлива ця пряма комунікація. Вони бачать, що вони не самі. Далі вони можуть задати питання і отримати вичерпні відповіді, як і на загальні питання, так і на індивідуальні. Знову ж таки, ми сьогодні бачимо, на жаль, є факти зловживання, є факти неналежного спілкування з боку військових частин, з боку слідчих, національної поліції. Тому ми реагуємо індивідуально. Ви бачите, що докладається дуже багато зусиль президентом, нашими партнерами у поверненні кожного і кожної з полону. І цей процес в цьому році дійсно він в позитивному сенсі вражає. Дійсно, наші хлопці, дівчата повертаються, навіть ті, хто із 2014 року були в полоні Російської Федерації. Тобто цей процес розблокований. Я думаю, і Вашингтонські перемовини це підкреслює, що гуманітарний трек буде посилений.
Родини можуть також звернутися до представництва координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими у Житомирській області за номером телефону.